Е, всім вітання. <laughs> Сьогодні сильно прокололась. Ем, е, тут в честь свят, чесно сказати, не знаю, які тут свята. Е, щось там з Святою Марією ніби пов'язано, Солідат. Я, ну, я віруюча, але не релігійна людина, тому вибачайте, пробачайте, не вникаю в цю тему. Е, і тут влаштували дитячі свята, е, аква-дискотека в басейні, надули всякі е, водні горки, всякі атракціони. І це можна було прийти взяти безкоштовно квиточок. Е, і все, що ми і зробили. От, єдине, малому не дали, бо це з шести років, а йому п'ять, але не знаю, якось головне туди зайти. В принципі, ми туди вже зайшли, <laughs> але я щось протупила. Я не взяла купальник, бо е, не взяла, бо мені коли казали, ну, прийдеш, будеш з малим сидіти на трибунах, а мала там собі буде, типа, е, е, скакати на тих гірках. Я тому щось так уявила, що я з малим сиджу на трибуні, але думаю, якщо, типа, е, ніхто не буде пручатись, то він собі теж піде. Там же всередині ніхто не буде питати ні квитків, ні, ні документів. <laughs> От. А потім зрозуміла, що там і дорослі можуть купатися, допомагати своїм дітям, залазити, вилазити. От, а я без купальника. <laughs> І от іду за купальником. Е, знайома з малими, а я швиденько-швиденько біжу за купальником. От, як то каже, дурна голова ногам покою не дає. Це про мене. Так що біжу, а потім попробую познімати, показати, як це все справа виглядає. Бачите, багато хто на терасах, балконах повивішували зображення. Це, по-моєму, Діва Марія, ну тут вона трошки облізла. От.
Зголоднів? Ну не їж пальці. Боже мій, пальці самі смачні.
Verano a la sombrica de la parra, con la conciencia tranquila que a gasto las horas pasan.
Дар'я.
Tan hermosa está la huerta que paé una mora.
Ungüento que lleva toda la platería, lleva incluso rubíes. La parte
Ni me peino ni me lavo, ni me peino ni me lavo. Сільську мерію нарешті от квіти висадили. То вже так набагато красивіше. <laughs> Ліза мене питає. <laughs> Привіт, Ліза. Куди ти постійно йдеш? Але це єдина можливість, коли я можу знімати. Бо якщо я <laughs> щось готую, щось прибираю з дітьми, то особливо <laughs> і не виходить знімати. Тому <laughs> ходяча, говоряча голова – це мій формат, <laughs> який мені найдоступніший. Виходимо з того, що є. <laughs> Гуляю з Кармен. Де? Треба все обнюхати. Давай, йди вперед.
І заодно хочу подивитися, чи буде щось там для дітей. Біля однієї школи там є така площа. Бачила анонси, що щось з восьмої години ніби парк атракціонів, щось типу того. Іду подивлюся, чи то там, де я думаю, чи ні, бо не писало де. Дуже гарно прикрашено. Магазин оптики, дуже гарні медузки, а ще мені подобається, у них тут завжди, е, залежно від сезону, але це все прикрашається лего фігурками. Біля фікусів теж внизу висадили портулак. Там до того росли пітунії, але вони якось чи з минулого року самовисіялись, чи що, щось вони не дуже то й росли. От. Місцевий пам'ятник. Ага. Так, походу знайшла, <laughs> куди вести дітей. Щось тут вже більше похоже на ярмарку. Е, не знаю, чи тут будуть атракціони. Але ось якась така... Вже щось тут відбувається, одним словом. Вечором підемо, подивимось, що до чого. Вчора було на концерті. Тут добре, що дуже багато безкоштовних заходів. Ага. Це класно. Після тої спекотної прогулянки Кармен, напевно, буде півдня спати і пити. Такі квіточки в ем, пляшкового дерева. Е, ну, трішки похожі на квіти магнолії. Досить такі крупні. Так, хочу показати температуру. Так, пів другої години. Година <laughs> тридцять шість градусів.
Ну, я кажу, м- мені все круто до тридцяти трьох. <laughs> Комфортно. А все, що вище, то вже важко. Ну, тридцять п'ять тридцять шість це теж терпимо. А от вже вище, а особливо, якщо тут вночі не падає температура, то то вже круто. Знаходишся постійно в вологому стані тіла. От. І саме цікаво, коли п'єш, ти зразу пітнієш, ну буквально менше, ніж за хвилину випив, і все з тебе вийшло зразу, <laughs> в момент. Тому зовсім не глупо пити гарячий чай і там гарячі напої. От. Вони довше затримуються в організмі. Я пам'ятаю, коли невеличкий проміжок часу дитиною жила в Азербайджані, то там на кожному крокі була така чайовня, чи якось так називалась. І всюди пили чай в спеку. Мене це на той час дуже дивувало, це якось так взагалі така спека, хочеться чогось холодного. Переходжу дорогу. А вони гарячий чайочок п'ють. Ну, тепер я вже зрозуміла, що це реально краще. Бо холодно п'єш воду і все. І як не бувало, за секунди все виходить через піт. А,
Да, мам, я когда я поднимаю руки, то выйдет ветер.
коли блимає, погано. О, прикинь, воно в житті не блимає, подивись на камеру.
Ветер.
Прикольно, прикол. О, випадково знайшли парк атракціонів.
Я это, меня это не бывало, я...
Не там, де ярмарка, а зовсім в іншому місці.
Машинки, мама, там машинки.
<laughs>
Я хочу на, я хочу на тачку.
Давай, давай.
Идем. Мама, идем.
Йдемо. А, це базар, це на базарі.
Батут, батут, батут.
Ага. Качеля для неслухняних дітей. Спішу в магазин, бо завтра знову свято села, чи щось типу того. Коротше, вони вже надоїли. Ті свята, вже сил ніяких немає. І буде все закрите, може, завтра і післязавтра, ну і в неділю. Самокат витягую. Само собою. Ех, Три дня. А в мене так, знаєте, я планувала завтра піти на базарчик. Не знаю, чи завтра той базар буде. Там, е- боже мій, атракціони проставляла, але казала, що якщо пройти далі, то його переносять в такі дні. Ну, я, звісно, спробую, бо вже якось так знов давним-давно не можу попасти на той базар. Але якщо це день села, не факт, е, що він буде працювати взагалі. От. Ставлю. А мені чоловік вночі пише, що у нас е, повітряна тривога, а він зранку встає на роботу і думаю, бляха, що він не спить вночі. І питаю, чого не спиш, тобі зранку вставати? Я от зараз ставлю відео, що мені він ставив в них там в Каталонії. Та сама фігня в другій ночі. Навіть село на сто чоловік, і то там, напевно, приїжджали, можливо, родичі чи що. Двіж Париж, <laughs> вся вулиця святкує, спати було, каже, неможливо. Ну, ближче до третьої годині там все вже затихло. Так що таке святкуємо, йоперні.
Іспанія, бля, друга година ночі, бля. Пацани. Друга година ночі, пацани.
Не знаю, чи вам чути, в нас вже теж ніч. І ото тут бумкає концерт, правда, в квартирі чути тільки з тераси, в квартирі, слава Богу, все тихенько, спати можна. <laughs> Але іспанці взагалі невгомовні. Вони обожнюють гуляти, обожнюють веселощі, тут якісь марафони були. Купа різних релігійних, як то правильно, хода, коли вони йдуть, там несуть статую Божої Марії, постійно тут проносять. <laughs> І з музикою так само, і навіть корида тут була, ну така, знаєте, сільська. Мені би було цікаво подивитися, бо я ніколи такого не бачила, тільки по телебаченню. От, ну, на фотографіях я подивилась, там такий один бичок і два пристаркуватих тореадора. Але такі, таке вбрання гарне, в принципі, ну, цікаво. Там ніхто не вбивав того бичка. От, ну, раді цікавості я би подивилась, але не знала, де вона проходить.
Ну, я не знаю, невгомовні. От чесно, <laughs> я вже сил не маю. Я вже спочатку, знаєте, нічого не було, нічого не було. Мені хотілося сюди попасти, бо ніяких подій не відбувалося. А тепер я вже сил не маю, я вже <laughs> щось там десь бумкає, бам-, бамка, якісь ярмарки, якісь фієстри. Господи, я вже не знаю, ну реально, новосну стрічку села продивляєшся і щось кожен день по три-чотири події. <laughs> Я вже, коротше, морожусь. Я насолодилась тим, все. <laughs> Мені от так. Так що все, скільки можна, в кінці кінців. <laughs> Всім па-па, бережіть себе.